Доброго дня, мої другокласники! Знову вітаю вас я на уроці української мови. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тож усі часу не гаєм і роботу починаємо. Сьогодні ми будемо вивчати речення. З чого складається, як пишеться перше слово в реченні, як правильно речення записується. Научимося будувати речення, щоб наша мова була яскравою і багатою. Українська письменниця Ірина Вільде говорила: слова, наче речення кольорові камінці, і мало їх збирати вкупу. Треба ще й уміти викладати узори з них, уміти складати речення і правильно вимовляти їх. Вправа «Я речення». Повторюємо за мною. Я школярка, я творчий, я думаю, спостерігаю, мислю, я висловлюю думки, я хочу все знати і уміти. Вправа наступна, перша, сторінка 102 підручника. Прочитайте, в якому рядку написані окремі слова, а в якому описано певну подію. Перший рядок – березень, сніг, сонце. Другий рядок – у березні сонце пригріває. Для того, щоб встигнути подумати, ви можете зупинити слайд. Молодці! В другому реченні описано певну подію. Речення завжди про щось повідомляє. Складається речення зі слів. Слова в реченні пишуться окремо одне від одного. Кінець речення позначається крапкою, знаками оклику та питанням.
Зараз виконаємо вправу слова кольорові камінчики. Пам'ятаєте, я говорила словами Ірини Вільди, що слова ніби кольорові камінчики, з яких ми викладаємо візерунки речення. Ми це зараз і будемо робити. Ваше завдання із кольорових камінчиків слів викласти візерунок речення. Є підказка. Кожен візерунок певного кольору, олівчиком такого ж кольору звести ланцюжком слова. Ви повинні знати, що перше слово у реченні пишеться з великої букви. Наступне завдання – хвилинка каліграфії. Із вірша випиши речення, що відповідає початковим буквосполученням відповідних слів. Біг ведмедик через кладку, умочив у воду лапку, ліг на сонечку й лежить, треба шубку підсушить. Наступна вправа сьома, сторінка 104. Прочитай уголос, в якому стовпчику думка завершена, а в якому ні. Одне із речень запишіть. Запам'ятайте, діти, що речення завжди виражає закінчену думку. Наступна вправа дев'ята, теж на сторіночці 104. Прочитайте, який знак стоїть в кінці кожного речення. Спиши речення, які відповідають схемі. Подивіться уважно, схема позначає, що речення складаються із двох слів. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. В кінці речення ставиться крапка, інколи знак питання чи знак оклику. Наступна вправа – закінчене речення.
Ми ніби зараз з вами підведемо підсумок того, про що ми говорили на уроці. Вам потрібно закінчити речення. Речення складається із слів. Речення починається з великої букви. Слова в реченні пишуться окремо. Речення виражає закінчену думку. В кінці речення ставиться крапка. На уроці ми дізналися цікаве про... І я вам даю можливість самостійно подумати, що ж цікавого ви дізналися на сьогоднішньому уроці. Для підсумку нашого уроку перед вами табличка. Подивіться уважно. І ми з вами зараз повторимо все про речення, що говорили сьогодні. Речення складається із слів. Виражає закінчену або завершену думку. Перше слово пишеться з великої букви. Слова пишуться в реченні окремо. В кінці речення пишемо крапку або знак питання чи знак оклику. В усному мовленні між реченнями роблять зупинки, паузи. Я вдячна, діти, вам за те, що ви попрацювали сьогодні на уроці. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей. До побачення!